Привіт, друзі! А яка ваша улюблена тема з історії України? От я найбільше люблю все, що пов'язане з козаками, особливо мультики. Мене звуть Емілія Гармата, і, напевно, ви вже здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про козаків. Хто вони такі, звідки взялись і за що їх так люблять. Вісім століть тому на українців постійно нападали сусіди, здійснювали набіги, кочовики. На цьому тлі і виникло козацтво. Чоловіки почали гуртуватися для захисту своєї землі. Перша письмова згадка про українських козаків датується тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим — тисяча чотириста дев'яносто другим роками, коли вони розбили татарський корабель під Тягиною бандерами. Саме слово «козак» має тюркське походження. Воно означає ходити, бродити, мандрувати. Тобто це слово пояснює, що робили козаки. Насправді українське козацтво – видатне явище в європейській історії. Вони жили на окремій території, ні від кого не залежали, мали свій устрій і закони. Крім того, козаки займали величезний масив вільних земель степової зони з багатими природними ресурсами, який насправді дуже потребував заселення і господарського освоєння. Спершу козаки жили невеликими гуртами по степах, там вони полювали, а на зиму верталися в села. Але пізніше почали гуртуватися у великі військові загони, вибирали собі отаманів і жили на великих островах серед річки Дніпро. Те місце називалося Січ або Січовий Кіш. На Січі козаки зимували і відпочивали після походів на татар і турків. В воєнні походи козаки ходили під проводом свого керівника, якого називали отаманом, кошовим або батьком. Першим кошовим Запорізької Січі був Дмитро Вишневецький, званий також Байда. Козаки були чудовими зброярами, виробляли порох, зі зброї у них були списи, шаблі, гармати. Технікою суднобудування володіли майже всі козаки. Невеликі, але дуже маневрові. Чайки стали незамінними в боях поблизу берегів та у водах із численними мілинами. При вмілому застосуванні вони могли нейтралізувати турецький флот, який за своєю вогневою потужністю був значно сильнішим.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька моя люба ластівонька, а я у чужому краю серце спокою не маю. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте, та на рідній Україні коло милої дівчин. Гей, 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 соколи, оминайте горильці доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Історія України складна, і ми просто зараз продовжуємо боронити нашу землю від загарбників. Але я впевнена, ми переможемо, як козаки в моєму улюбленому мультфільмі. Що ж, друзі, зізнавайтеся, було цікаво? Більше про козаків почуєте в програмі. А з вами була Емілія Гармата. Па-па!